Перед вами наша галактика. В її центрі розташувався найнебезпечніший об'єкт чумацького шляху. Надмасивна чорна діра Стрілець А із зірочкою. Мільярди років цей ненажерливий гігант поглинає все, що залітає в його гравітаційне поле. Але у дві тисячі чотирнадцятому році газова хмара джі два втекла від діри і цим шокувала вчених. Як джі два вдалося пережити цю доленосну зустріч? Що буде з людиною в чорній дірі? А головне, чи є у нас шанси вибратися з неї живими? Чому трюк, який провернула хмара, зробив її знаменитістю? З точки зору астрофізики, у джі два просто не було шансів вціліти. Суперсила чорної діри – це вміння притягувати до себе і не відпускати. Її таємниця називається горизонт подій. Все, що перетне горизонт, будь то астероїд, фотони світла чи імперський винищувач, усе це залишиться в дірі назавжди. джі два пролетіла від горизонту подій Стрільця А із зірочкою на відстані сорока мільярдів кілометрів. Це дуже багато. Наприклад, від Сонця до Плутона у середньому шість мільярдів кілометрів. Невже гравітація чорної діри здатна схопити об'єкт на такій відстані? Залежить від маси і розміру діри. Стрілець А із зірочкою може похвалитися масою чотирьох мільйонів сонць, а його діаметр практично дорівнює мінімальній відстані від Сонця до Меркурія. Якщо уявити, що чорна діра – це магнето, то джі два була б залізною монеткою на відстані одного кілометра. Магнето легко притягував і більші речі. Як бачимо, Всесвіт виніс хмарі смертельний вирок. Але як джі два обдурила закони фізики? Все почалося у дві тисячі шостому році. Група астрономів виявила газову хмару джі два на відстані двадцяти шести тисяч світлових років від нас. Вона була втричі масивнішою за Землю та рухалася до центру чумацького шляху. Розрахунки показували, що через вісім років чорна діра притягне хмару до себе і розірве. Але щось пішло не так. На знімках було видно, як джі два летить до діри зі швидкістю близько десяти мільйонів кілометрів на годину. Але потім вона обігнула чорну діру і почала віддалятися ще швидше. Вчені назвали це космічним провалом. Невдовзі дослідники помітили, що, наближаючись до Стрільця А із зірочкою, хмара витягувалася в його бік. Але після проходження відновила свою форму. Крім того, хмара була дуже гарячою і нагрівалася вона зсередини.
Відповідь була очевидна. Джі два не хмара, а щільна атмосфера зорі. Саме гравітація зірки врятувала хмару від засмоктування чорною дірою і повернула їй попередню форму. Астрофізики з Кельнського університету у Німеччині зробили заяву. За їхніми спостереженнями, у Джі два ховається не одна, а три зорі віком мільйон років. Як бачимо, диво порятунку було в тому, що Джі два зовсім не хмара. А що як діра буде притягувати людину? Чи зможе вона пережити таку зустріч? Уявіть, що ви підлетіли до гравітаційного поля стрільця А із зірочкою і стрибнули назустріч невідомому. Перше, що ви зустрінете на своєму шляху – акреційний диск гарячої плазми, котрий обертається навколо діри практично зі швидкістю світла. І перша небезпека – ультрафіолетові, рентгенівські, гамма-промені, здатні осліпити і підсмажити. Перші десять хвилин падіння здаватиметься, що чорна діра віддаляється і зменшується. Цей ефект називається аберацією оптичної системи. Після перших десяти хвилин ви прискоритесь до чотирьох відсотків від швидкості світла і почнете наздоганяти світло перед вами. Попереду все здаватиметься яскравим, а позаду – темним. Це ефект Доплера. До кінця першої години ви опинитеся у фотонній сфері. Все світло, яке в ній перебуває, потрапить у діру. Через двадцять чотири секунди ви перетнете горизонт подій. У цей момент реальність розділиться на дві. В одній реальності для пасажирів корабля ви загинете, а в іншій ви, цілі й неушкоджені, опинитеся в чорній дірі. Це називається парадоксом Гокінга. Отже, одна версія вас перебуває всередині чорної діри. Наступні тридцять секунд вас буде з неймовірною силою розтягувати. Потім ваші рештки впадуть на пласку поверхню. Ви на місці. Це найшаленіша пригода у всесвіті. Але чи можна вибратися з неї живим? Спойлер, шанси є. Давайте відмотаємо назад, до моменту, коли ми перетнули горизонт подій. Що може бути виходом із чорної діри? Фізики припускають існування кротовин, тобто тунелів, котрі ведуть з однієї ділянки простору часу в іншу. Кротовина може поєднувати чорну діру з білою дірою своєю протилежністю. Якщо з чорної неможливо вибратися, то в білу неможливо потрапити, як у пилосос, котрий працює у протилежний бік. І ось ви знайшли кротовину. Заходите в неї чи ні? Відповідь однозначно так. Падіння в чорну діру призведе до загибелі, а на іншому кінці кротовини може бути наша сонячна система, інший вимір чи навіть наше майбутнє. Хто зна.
У теорії у вас є шанс вийти з чорної діри живими. Але як перевірити це на практиці? Для початку вченим треба запустити зонд у найближчу чорну діру і дочекатися, коли він знайде вихід. За сьогоднішніх технологій на це піде не менше тисячі років. А що як зонд, котрий ми запустимо в майбутньому, давно вибрався з білої діри і сигналить нам? Просто ми цього не розуміємо. Можливо, варто уважніше вивчити космічні сигнали, що досі не мають пояснення.